Я кажу, 100 років назад дівчат, які не могли завагітніти, спалювали на кострах. А тепер це все лікується.
Лікується, та є діти зараз. А ви знаєте, що першій дитині Луїзі Браун уже десь, напевно, 46 років. У неї вже народилися свої діти, які завагітніли свої діти уже природнім шляхом і народили дітей. Тому тут нічого абсолютно немає, це нормально. На сьогоднішній день дуже багато є людей, які не можуть завагітніти, і це нормально.
Ну, я десь навіть так порівнюю, от на сьогоднішній день це досить такий яскравий приклад. Люди, які втрачають кінцівки, ну їм же їх відновлюють просто іншим чином, да? Є протезування. Але ж це ніяк не влияє, да, на їх подальше життя. Вони також можуть мати дітей, і, ну, да, воно не відростає, на жаль, як у ящерок, але це спосіб зарадити ситуації, в якій опинилася там жива людина.
Так.
Да? Набагато, я думаю, що зручніше людині, яка пішла на протезування, ніж людина, яка не пішла на протезування, да, скажімо так.
Так.
Це десь дуже схоже, ну, як на мене.